А зараз поговоримо про фонд держмайна і про продаж Сумихімпрому. Саме є діло в тому, що фонд державного майна оголосив продаж Сумихімпрому, і аукціон запланували на сьогодні. Стартова ціна один мільярд сто п'ятдесят вісім мільйонів там із копійками гривень. Умови продажу є погашення протягом півроку боргів і зарплати та перед кредиторами. Є борги, повідомили про це в фонді. Власне, детальніше будемо говорити з Андрієм Шабельником, головою комітету з питань інвестиційної діяльності та приватизації професійної організації Національна асоціація адвокатів України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Андрію, складна тема, не всі розбираються в інвестиціях, так, але, очевидно, держава хоче, ну, фактично маючи там сто відсотків цього акцій цього підприємства, от, його продати та, в приватні руки. Чи тут приватизація це є добре от в цій ситуації? Розкажіть нам свою аналітику з цього приводу.
Переконаний, що приватизація в будь-яких умовах – це добре, тому що приватний інвестор, приватний власник набагато кращий, ніж державний. І набагато більше користі, відповідно, принесе і суспільству, тому що вже досвід там радянських часів показав, який ефективний користувач держави. Ну, в лапках, це ми побачили тоді, коли економіка фактично перестала працювати. Тому, ну, звичайно, є ризики, ніхто не прибирає військові ризики, воєнні ризики, і тим більше підприємство наближене до зони бойових дій. Тому інвестор, який в, буде заходити на дане підприємство, буде приймати участь, він це все буде зважувати. І дійсно приймати рішення вкладати, інвестувати мільярд, більше мільярду, і ми сподіваємось, всі, все суспільство, що ця сума збільшиться, тому що це початковий е, лот. Тому це може бути і в два рази, і в три рази більше. Ну, сподівання наші е, і сподівання держави на те, для того, щоб ви дещо про умови сказали, але за тим всім є і погашення заборгованості, є і виплата дивідендів за двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, є і обов'язок не звільняти протягом півроку працівників, тобто багато соціального навантаження, яке е, лягає на інвестора.
Угу.
І цільова діяльність підприємства, можливо, хто не знає, виготовлення добрив, що для нашої держави і для експорту надзвичайно важливо. Тому зберегти галузь. Мало хто знає, наприклад, що це дане підприємство практично не працювало в період повномасштабного вторгнення. І лише минулоріч воно запрацювало, і вже минулого року більше шістсот мільйонів задекларувало прибутку. Таким чином, навіть в цих умовах, коли були прильоти навіть на підприємство, воно показало свою ефективність і можливість працювати і заробляти гроші, що для інвестора надзвичайно потужний сигнал.
Тут найбільше, звичайно, буде осторогою для інвестора, найбільшою – це воєнні ризики і це наближення до зони бойових дій. Тому це може зупиняти. Тут є механізм лише один – страхування даних ризиків, що е, можуть забезпечити і уряд, і міжнародні інвестори, міжнародні страхові компанії, які можуть е, це страхувати, і фонд спеціально створений, багато ініціатив з приводу саме страхування цих ризиків, тому що інвестору вкладати гроші і розуміти, що на завтра діяльність підприємства буде паралізована або воно буде знищено, також ці ризики потрібно враховувати.
Пане Андрію, а, а от наскільки, наскільки я розумію, якщо це правильно, СУМИХІМПРОМ – це ж, ну, підприємство подвійного призначення.
Тому чекаємо. Так, так, так.
Та? Ви сказали про там азотні добрива, які воно виробляє, а також воно для держави могло би працювати для оборони, наприклад. Чи правда це? Тобто, умовно кажучи, якби держава могла собі дозволити це, то чи було би це корисно?
Ну,
У нас хвилинка буквально.
це під, це підприємство ще з радянських часів, там і диоксид титану, і неорганічна хімія. Напевно, ну, ми, ми з вами не, не хіміки і не в прямому ефірі не будемо складові для певних видів озброєння, напевне, там або для оборонної промисловості. Звичайно, це все можна використовувати, але на даний час ми говоримо виключно про мінеральні добрива, про сільське господарство, про е, валюту, яка буде отримуватись від експорту даних міндобрив, і про забезпечення нашої економіки. А так, звичайно, з, з огляду на хімічний склад тої продукції, яку виробляє дане підприємство, звичайно, можна виробляти і для оборонної промисловості певні товари, перепрофілювати його. Тобто тут варіантів безліч. Це все буде залежати від ініціативи держави і від можливості інвестора, які це зможуть забезпечити.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо дуже, що долучилися, пояснила Андрій Шабельніков, голова комітету з питань інвестиційної діяльності та приватизації професійної організації Національна асоціація адвокатів України.